5 березня в Миколаєві пройшла зустріч відомих спортсменів та вихованців місцевих спортшкіл. Традиційний олімпійський урок був організований управлінням спорту Миколаєва та Національним олімпійським комітетом. З дітьми поспілкувалися чемпіони та призери світових та європейських форумів. Хто саме, дивіться у репортажі. 5 березня на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» пройшов Олімпійський день. Захід організувало управління спорту Миколаївської міської ради, відділення Національного олімпійського комітету в Миколаївській області та безпосередньо школа «Олімп».
Ми постійно співпрацюємо з Олімпійським комітетом, але в нас була така довга пауза з часів війни. Ми вирішили поновити підтримка управління у справах фізичної культури і спорту Олімпійського комітету. Так як в нас є три спортивні школи в Корабельному районі, ми згуртувалися і зробили таке от свято для дітей.
100 вихованців спортивних шкіл Корабельного району прийняли участь у заході. Юних спортсменів та спортсменок привітали керівник спорту міста Ірина Бондаренко, директора спортивних закладів та представник відділення НОК України в Миколаївській області Віталій Синявський.
Відділення Національного олімпійського комітету Миколаївської області продовжує свою роботу. Кожен рік ми проводимо десь кілька десятків заходів у різних форматах: Olympic Club, Do Like Olympians, Олімпійський урок, Olympic Day та інші.
Далі вихованці різних відділень могли поспілкуватися з вже відомими нашими спортсменами та спортсменками. Віталій Цуркан, веслування на байдарках та каное, багаторазовий чемпіон та призер українських, світових та європейських змагань. Максим Мірза, стрибки у воду, майстер спорту та член збірної України. Яна Журавльова, гравчиня волейбольного клубу «Миколаїв» та Аліна Бровко, представниця національної збірної з кікбоксингу «Іско». Аліна також виступила з показовими вправами та поділилась своєю мотивацією щодо участі у таких заходах.
Щоб діти мали заохочення більш тренуватися, щоб вони знали, що вони можуть покластися у руки іншої людини, що їх в будь-якому випадку підтримує тренер, та вони будуть мати змогу тренуватися навіть під час війни.
Наостанок усі учасники отримали подарунки від управління спорту та Національного олімпійського комітету. А Світлана Капур розповіла про те, як наразі працює школа, у якій 5 березня після довгої паузи відбувся олімпійський урок.
Заклад працює з перших часів війни. Вначалі ми працювали онлайн, на даному часі ми працюємо очно. Дуже багато. Всі секції працюють, тренерський склад в нас є, так що ми запрошуємо.
Сергій Мельников, Влад Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».